Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Нова інформаційна хвиля навколо вибухів на газогонах «Північний потік» у Балтійському морі. Видання New York Times 7 березня опублікувало резонансну статтю із посиланням на джерела та дані розвідувальної спільноти. Там нібито припускають, що за вибухом газопроводів у Балтійському морі могли стояти неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. Також стверджується, що немає доказів причетності до нападу ані офіційної влади України, ані громадян США чи Британії, про що не раз говорила російська сторона, ані уряду, власне, Росії. Згодом у німецьких медіа з'явилася публікація, що слідство у Німеччині нібито встановило судно, яке використовувалось для здійснення диверсії восени минулого року, і вважає, що воно так чи інакше пов'язане з Україною. Україна до вибухів на північних потоках не причетна, таку думку вчергове висловив президент Зеленський на запитання Суспільного під час брифінгу із прем'єркою Фінляндії у Києві 10 березня. Він запропонував проаналізувати, яким гравцям міг бути потрібен такий інформаційний вкид.
Що стосується Північного потоку, ми не маємо до цього ніякого відношення. Я не хочу навіть підбивати підсумки. Ми чітко розуміємо, в якій мережі інформаційно, де це з'являлось, на яких медіамайданчиках, яких держав, як це могло бути, звідки ця інформація могла йти тощо. Я вважаю, що це дуже небезпечно, те, що деякі незалежні медіа, до яких я завжди ставився з великою повагою, роблять такі кроки. Це грає тільки на руку Російської Федерації, або ще є якісь бізнес-групи, які зацікавлені в тому, щоб не вводились потужні санкції, тому що страждає їх бізнес, і ці групи можуть бути не тільки на території Росії. На жаль, є держави треті, ви знаєте, дають обходити санкціям для Російської Федерації. З одного боку підтримують Україну, наш суверенітет, навіть щось Україні передають, так, знаєте, ну, умовно, А з іншого боку, знаєте, роблять обходи санкцій, де заробляють десятки мільярдів доларів і в порівнянні з довійськовим періодом мають збільшений товарообіг з Російською Федерацією. І тому це стосується багатьох держав, навіть тих, хто входить в Євросоюз або є членом НАТО. Я б на це б звертав би увагу і аналізував би, для кого така дезінформація потрібна. Українці точно цього не робили.
Ми слухали коментар Володимира Зеленського щодо публікації New York Times, в якій припускається, що за вересневими вибухами на північних потоках могли стояти неурядові групи, до яких, імовірно, входили росіяни та українці. Західні посадовці, які коментували це питання, закликали не квапитися із висновками і дочекатися результатів розслідування. Міністр оборони Німеччини 8 березня коментував це питання для радіостанції «Німецьке радіо» і допустив, що може йтися про обман із метою звинуватити Україну. Із аналогічною заявою виступила і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Під час свого візиту до Іраку днями вона заявила, що відповідні органи мають спершу завершити свої розслідування. Це необхідно для того, аби уряд потім міг давати оцінки на основі цих висновків, а не робити поспішні висновки для себе із повідомлень у медіа. Що цікаво, це те, що Росія також поставила під сумнів повідомлення ЗМІ. Речник Кремля Пєсков повторив свій заклик до міжнародного розслідування. За його словами, це скоординована медіакампанія, яка спрямована на відволікання уваги. Однак можлива причетність українців до підриву на газогонах – це хоч і гучний, проте не єдиний меседж, який циркулював у медіа останнім часом. Американський слід у підриві Північного потоку знайшли російські пропагандисти. Кажуть, що це Байден планував підірвати газопровід іще рік тому. У лютому журналіст-розслідувач Сеймур Херш опублікував на інформаційній платформі Substack статтю, у якій дійшов висновку, що Сполучені Штати провели операцію по підриву газогонів за вказівкою Байдена. У своїй публікації Херш посилається на висловлену погрозу з боку президента США Джо Байдена перед вторгненням Росії в Україну покласти край Північному потоку-2 та аналогічні заяви інших високопосадовців. Йдеться про прес-конференцію Байдена та канцлера Німеччини Олафа Шольца, яка відбулася 7 лютого минулого року напередодні якраз вторгнення Росії в Україну. На ній кореспондентка запитала, чи дала Німеччина Байдену гарантії щодо закриття Північного потоку у разі, якщо Росія таки наважиться на повномасштабне вторгнення в Україну. Байден відповів, що якщо російські танки чи війська знову перетнуть кордон України, тоді Північного потоку-2 більше не буде.
Я пропоную вам послухати цей уривок діалогу між кореспонденткою та Джо Байденом, який, нагадаю, стався 7 лютого минулого року, ще до того, як Росія здійснила повномасштабний напад на Україну. Український переклад від «Голосу Америки».
Mr.
Пане президенте,
President, wanted to ask you about this Nord Stream project that you've long opposed.
я хотіла б запитати про Північний потік.
You didn't mention it just now by name, nor did Chancellor Scholz.
Ви зараз його не назвали, і канцлер про нього не сказав.
Did you receive assurances from Chancellor Scholz today that Germany will in fact pull the plug on this project if Russia invades Ukraine?
Чи отримали ви запевнення від канцлера сьогодні, що Німеччина таки закриє цей проект, якщо Росія вторгнеться до України?
And did you discuss what the definition of invasion
І також, яким є визначення вторгнення?
More than you see 5.
If Russia invades, that means tanks and troops crossing the border of Ukraine again.
По-перше, якщо Росія вторгнеться, це значить танки або війська перетнуть кордон України знову.
Then there will be no longer a Nord Stream 2.
І тоді Північного потоку 2 не буде.
We will bring an end to it.
Це буде кінець.
How will you do that
Але як це зробити?
exactly, since the project and control of the project is within Germany's control?
Яким чином? Контроль проекту є в Німеччині.
We will, I promise you, we'll be able to do
Я вам обіцяю, це буде зроблено.
Ми чули пряму мову президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Шольц якраз на цій же прес-конференції після цього підтвердив, що Німеччина і Сполучені Штати діятимуть спільно, вони абсолютно єдині і не збираються робити якісь неузгоджені кроки. Із контексту цілком очевидно, що Байден говорив про санкції проти Північного потоку 2, які унеможливили би його подальшу експлуатацію. І ці санкції насправді і було запроваджено 23 лютого у відповідь на визнання Росією так званих ДНР і ЛНР окремими державами суверенними. Німеччина зі свого боку призупинила процес сертифікації газопроводу. Повномасштабне військове вторгнення Росії на той момент ще не розпочалося, але уже виглядало неминучим. А вже за кілька днів після того, як Росія таки напала на Україну 8 березня минулого року, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд на засіданні Сенатського комітету із міжнародних відносин заявила таке, цитую: «Я думаю, що Північний потік-2 мертвий, це шматок металу на дні моря. Я не думаю, що він коли-небудь буде реанімований». До підриву газопроводу, який стався 26 вересня, залишалося понад півроку. Відповідно до джерел британського видання «Таймс» у Міністерстві оборони Великої Британії, найімовірніше, що Росія розбомбила обидва власних газогона за допомогою підводного безпілотника. Нагадаю, що бетонні та сталеві трубопроводи були розірвані у результаті підводних вибухів, які схожі на слабкий землетрус. Це призвело до трьох великих витоків газу на схід від данського острова Борнхольм.
Вибухи сталися у міжнародних водах відразу за територіями Данії та Норвегії. Ударні хвилі були виявлені на відстані до 800 миль, тобто майже 1300 кілометрів. Польща та Україна одразу ж після вибухів звинуватили Росію у закладанні вибухівки. Росія, у свою чергу, звинуватила у проведенні операції Велику Британію. Через декілька днів після вибуху Данія, Швеція та Німеччина розпочали власне розслідування. У листопаді шведські слідчі підтвердили факт диверсії на газопроводах, повідомили, що знайшли сліди вибухівки на місці подій. Розслідування диверсії триває і досі. Очевидно, що навколо цієї чутливої теми ще поширюватиметься дуже багато дезінформації, вкидів, різноманітних версій, інсайдів. І тут я нагадаю, що будь-які однозначні висновки до завершення результатів розслідування сенсу особливого не мають, тому перш за все чекаємо на результати слідства. А ті фейки, у яких явно ноги ростуть із Росії, які озвучують російські агенти впливу чи російські посадовці, ми продовжимо спростовувати у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.